Привіт всім! Ми на Луцькому авторинку. Сьогодні у нас 22 червня 2022 року. Показуємо ціни на автомобілі. Що скільки коштує, які роки, які пробіги, отакий загальний стан. Коротко, може, скажемо по комплектації автомобіля. Дивіться, оглядайте, домовляйтесь про зустріч, кажіть, що з YouTube каналу все потрошки. Приємних вам покупок. Так, Мерсік Е250. Продається така машинка. Тут є невеличка, десь хтось тернув. Не суттєво. 9 рік, 2,2, 300 тисяч пробігу, 10 200. Мерс Е250. Контакти там ви там бачили. Над ціною написано два номера телефону. Зніму оцей джипік кросовер Dacia Duster. Dacia Duster у нас де повне привід чи ні? 12 рік, пробіг 187 тисяч, 10 300. Так, дизель 1,5. Фарбований, розмитнений. Ну, не написано, скільки, який привід, ну, є тут телефончик. Хто шукає, хоче собі такого Дастера взяти, можна домовитися з продавцем про огляд. Продається Mitsubishi. На автоматі ця машинка така невеличка. Це в нас четвертий рік, бензин 1,8, пробіг 215 тисяч, на автоматі 5100. Так, є контакти. От такий Mitsubishi. Напишіть також в коментарях, яка це модель Mitsubishi. Мінівен Peugeot. Це 5008. На бензині. Машинка на бензині. 1,6, 230 тисяч пробігу, 11 рік, клімат семимісний. Максимальна комплектація, ціна 7900. Під ціною є телефончик продавця і над ціною. Два контакти, два телефони. Якщо один відпадає, дзвоніть на інший. Продається Volvo V50. V50. 10 рік, 1,6 дизель. Є навігація, є якийсь сертифікат. Ціни немає, є телефончик. От є телефон, дзвоніть, хто шукає собі якусь машинку, а якщо особливо Volvo V50, то це відео для вас. Дзвоніть, домовляйтеся про зустріч з продавцем. Ще одна Dacia Duster. 11 рік. Рідна фарба. Рідна фарба машинки. 9999, дизель 1,5, пробіг 236 тисяч. От так, контакти там великими цифрами написано. От така Dacia Duster.
Шкода Суперб. Шкода Суперб. Ця машинка у нас на бензині 1,8, 9200. 9 рік. Тут є от якась інформація, комплектація Webasto, двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь, парктроніки, датчик світла, сенсорний монітор, адаптивні фари. До речі, адаптивні фари — це вирізає світло в потоці. Ford Focus. Це у нас Ford Focus в універсалі. Так, простенька комплектація, нема протитуманок, передніх парктронів, 1,6 дизель, пробіг 238 тисяч, Bluetooth AUX, електроскладання дзеркал, датчик світла, підігрів, бортовий комп'ютер, сертифікат 8500, телефон є. Так, 11 рік, Ford Focus 8500. Продається така маздочка в чорному кольорі на парктроніках. Напишіть в коментарях, що це за модель маздочки. 11 рік, бензин 2.0, 200 тисяч пробігу, 9300. Автомат, семимісний автомобіль. Напишіть в коментах, що це за модель маздочки. Продається мінівенчик Citroen C4. Це у нас модель C4. Так, 17 рік, дизель 1.6, 230 тисяч пробігу, 15250, автоматична коробка, пригнаний з Німеччини. Так, 15250 за такий Citroen. Зараз вам покажу салон. Таких машинок на ринку є дуже мало. О, от такий салон. Бачите, як все красиво, скільки місця для пасажира, для водія. Ззаді також багато місця. Opel Insignia. Круговий парктронік 360 градусів, передні протитуманки, омивачі передніх фар, складні електродзеркала, легкосплавні диски. 15 рік, дизель 2.0, 216 тисяч пробігу, 14300. Є мобільний телефон продавця. Для активних покупців, які шукають собі, не просто дивляться ціни, дзвоніть, оглядайте, домовляйтесь про ціну. Так, друзі, ще є така на продажі у нас Mazda 6. Теж є омивачі фар. У нас шоста Mazda, 5 рік, 2.0 бензин, 214 тисяч пробігу, 4800. Антибукс, АБС, кліма, 5-ступенева механічна коробка передач.
Peugeot 308. Парктроніки 360 градусів, передні протитуманки, оптика непогана, легкосплавні диски, складні електродзеркала, 19 рік. Ціна договірна, є контакт, пробіг 180 тисяч. Такий Peugeot 308. Продається Citroen. Зараз обійдемо машинку, глянемо, що це за модель. А поки я знімаю ціну, ви напишіть в коментах, що це за модель. Семимісний дизель 208, 2008 рік випуску, 1,6. Так, телефон показав. Зараз глянемо, що це за модель. Така там серединка, місця багато. Що у нас за модель? Це 4. Mercedes A180 в білому кольорі, а парктроніки 360 градусів, омивачі фар. 15 рік, бензин 1,5, пробіг 146 тисяч, 19 500. От такий Mercedes A180 на автоматі. Там є телефончик зверху ручкою написаний. Дзвоніть до продавця, хто шукає собі Mercedes. Mercedes. У нас продається Mercedes в чорному кольорі, в універсалі. Це є 220-й. На автоматі 6 рік, 2,2 дизель, 7900. Пробіг 303 тисячі. Зараз покажу вам салон того Мерса. Ось такий салон. Ще продається така беха. От є у нас така беха, продається на ринку, є, можна придбати на передніх парктроніках, омивачі фар, легкосплавні диски, автомобіль 7-го року, бензин 2.0, пробіг 245 тисяч, 7300 коштує. Там зверху є контакт продавця. Ось таки ще покажу вам салон даної BMW. Ось така шестиступенева механічна коробка передач. Сьомий рік. Наступний Туран у нас вже новіший. Новіша версія на передніх парктроніках, передні протитуманки, легкосплавні диски. Це вже у нас свіжопригнаний 16 року автомобіль. 16350, пробіг не вказаний, дизель 2.0. Так, от такий контакт є, ціна 16350.
Продається Audi A4. А4 Audi. 10 рік. 9900 коштує. Пробіг 272 тисячі. От така Audi на світлому салоні. Складні дзеркала електричні тут є. Пошкоджене скло. Ось такий салон світлий шкіряний. Продається Daewoo Lanos. Daewoo Lanos у нас 8 рік. 1,5 бензин, пробіг 217 тисяч, 2800 торг. Так, контакти Юрія є. Юрій залишив свої контакти. Ось такий Daewoo Lanos продається. Opel Astra K продається в чорному кольорі. Матричні фари, легкосплавні диски, 360 градусів парктронік, передні протитуманні фари. Автомобіль 18-го року, 1,6, пробіг 185 тисяч, 14 900. Зверху телефончик Віталія. Ні, то я в YouTube знімаю. Ні, це я. Так, от люди цікавляться, продавці, чи я купую, я знімаю для людей.